Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь про все, що відбувалося в українському війську протягом тижня, що минає. На що витратять кошти, зібрані завдяки благодійній акції «Підтримай українську армію»? Де в Україні готують фахівців однієї з найнебезпечніших професій? Та чи скажеться на здоров'я захисників вітчизни, які вже довгий час перебувають у польових умовах? Сьогодні в світі, за даними ООН, у місцях колишніх бойових дій щотижня гине від мін близько п'ятисот осіб. Тисячі отримують поранення і каліцтва. На цих ділянках працюють сапери, які, аби вберегти людям життя, ризикують власним. Для них боротьба за мир не закінчується ніколи.
Міна!
Ця міна навчальна, шкоди вона не завдасть, але перше, чому навчають сапера – суворе дотримання правил безпеки. Ми в Кам'янець-Подільському центрі розмінування, унікальній частині, де готують саперів для Міноборони та інших силових структур. Робота цих чоловіків специфічна і вкрай небезпечна, тому, аби не втрачати навичок, тренуються щодня.
Ризик є постійно. Неважливо, чи ти розміновуєш, чи заміновуєш, ти постійно працюєш з вибуховою речовиною, з боєприпасами. Реальні, мабуть, навіть якщо вони навчальні, вони також можуть містити якийсь е, небезпечний елемент.
Після того, як небезпечні знахідки виявлені, їх повинні транспортувати на спеціально обладнаних автомобілях. І тут квапитись не слід, адже ніхто не знає, як довго боєприпаси лежали у землі. Вибух може статися будь-якої миті.
Такі боєприпаси можуть бути знайдені будь-де, як на військових територіях, так і на територіях, на цивільних територіях. Можуть бути знайдені на місцях колишніх військових дій, в лісосмузі, на полях колишніх військових подій.
А ця група саперів обстежує територію, щоб визначити, чи не встановлений, бува, десь саморобний вибуховий пристрій. Практика останніх воєнних конфліктів доводить, сьогодні такі смертельні винаходи використовують значно частіше, ніж заводські. Виготовляють їх з аміачної селітри, тротилу, пластиду.
На сьогоднішній день використовуються найрізноманітніші саморобні вибухові пристрої. Один з яких був представлений тут, це каністра проста, домашнього, вибухова речовина домашнього виробництва. Тобто вибух, саморобні вибухові пристрої, які потребують найменш затрати коштів.
Ось ця звичайна на вигляд каністра могла б вивести з ладу броньований хамер, не кажучи вже про численні людські втрати. З такими саморобними вибухівками мають справу наші сапери, які нині виконують миротворчу місію в Республіці Афганістан. На сьогодні їх там восьмеро. Олег Коптій нещодавно повернувся з відрядження. В ісламській країні він пробув майже два роки.
Нашою основною задачею, яку ми виконували там, це була інженерна розвідка місцевості, знешкодження вибухонебезпечних предметів, перевірка будівель, споруд, перевірка техніки, яка привозила продукти на територію бази, інженерне обладнання самої бази.
Готують в центрі і чотирилапих спеціалістів. На службі тут німецькі вівчарки, лабрадори, ротвейлери. З десяти цуценят відбирають лише одне, адже до претендентів тут суворі вимоги.
Перше, скажімо так, це добре розвинуте обоняння, от, е, тип вищої нервової діяльності, ну і фізична витривалість її.
Півтора року щоденних тренувань, і тільки потім сапер може бути впевнений, якщо тварина сідає, поруч вибухівка. У складі кінологічних груп собаки з цього центру вже виконували завдання в Лівані, Косові, Іраку. А нещодавно з Афганістану наш чотирилапий сапер повернувся з нагородою.
Це службова собака Ларс була відмічена в позитивну сторону, вплоть до того, що нагороджена е, медаллю на службі миру.
У цій частині безперервна бойова підготовка, адже вояки постійно виконують завдання як на території України, так і далеко за її межами. А коли на теренах нашої держави запанував неспокій, вони теж одним із перших вирушили до державних рубежів.
Наш особовий склад на сьогоднішній день вже виконує завдання і виконує їх на високому рівні. Є відповідна оцінка командування і Міністерства оборони. Тобто на сьогоднішній день, на протязі цього всього часу, до нас зауважень і претензій не було.
Кажуть, сапери не мають права на помилку. І хочеться вірити, що наші герої ніколи не схиблять. Україна, незважаючи ні на що, продовжує миротворчу діяльність і цим самим виконує свої зобов'язання перед міжнародною спільнотою. Наші військові роблять вагомий внесок у зміцнення миру та стабільності на планеті в багатьох країнах світу, зокрема і в Республіці Сербія, де нещодавно завершилась сімнадцята ротація.
Ще кілька днів тому ці вояки успішно виконували завдання з підтримання миру та безпеки у Косово, Республіка Сербія, а нині всі вони живі та здорові повернулися на батьківщину. Проте ще там, за кордоном, миротворці переймалися проблемами, які виникли на сході України.
Провели загальні, загальні збори національного контингенту в свій час.
От, е, було вирішено одноголосно зібрати певну кількість коштів і закупили на ці кошти сорок е, сучасних з- е, засобів зв'язку і передали сюди на Україну.
У полковника Віталія Андронатія сьогодні справжнє свято, адже після річної розлуки він нарешті зустрічає свого сина.
Це було особисте його рішення, він готувався до цього, він пройшов багато курсів. Перш за все, він вивчив досконало англійську мову, потім він пройшов курс начальників багатонаціональних штабів, навчався в Хорватії, в Турції, повністю вивчив всі стандарти медичного забезпечення НАТО. Ну і пройшов конкурс на посаду начальника медичної служби цього контингенту для того, щоб виконувати завдання по медичному забезпеченню наших військовослужбовців.
Щойно ступивши на рідну землю, Борис Андронатій каже, що постійно слідкував за подіями в Україні і добре знає, для чого повернувся.
Всі новини про ситуацію в Україні, вони дуже, дуже важкі були, знаєте, і навпаки, я довольний, що повернувся, що можу щось зробити для нашої держави.
А допомога і справді на часі, адже досвід наших військовослужбовців, отриманий у краї, де вже роками панує неспокій, сьогодні як ніколи знадобиться в Україні. сімнадцяту ротацію завершено. Ці військовослужбовці останніми повернулися до рідних домівок. Віднині підтримувати мир на території Косово будуть армійці Білоцерківської механізованої бригади.
Благодійники продовжують підтримувати Збройні сили. Зібрані кошти йдуть на забезпечення війська всім необхідним. Як оборонне відомство використовує ці гроші, далі у сюжеті.
У рамках благодійної акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міноборони надійшло понад сто десять мільйонів гривень. Ці кошти планують витратити на матеріально-технічне та медичне забезпечення. На сьогодні п'ятнадцять мільйонів вже використали. Саме стільки коштували сорок дев'ять тисяч спальних мішків, які вже незабаром надійдуть до війська.
Спальний мішок, він е, е, дає оперативно е, військовослужбовцям і підрозділам діяти в тих чи інших умовах. Кожен військовослужбовець взяв з собою спальний мішок і перемістився в інший район. А щоб нам перемістити матраси, ковдри, подушки, завантажити їх в машини, перемістити в інший район, це дуже трудойомкий і дуже затратний механізм.
Також у планах закупити окремі предмети флотської форми для військовослужбовців, виведених з окупованого Криму, адже багато з них на материкову Україну прибули в цивільному одязі.
На жаль, флотської форми не було. Ми навіть одягали от деяких початку моряків, які прийшли, не було у нас що одягнути, ми одягали їх навіть в загальну військову форму одягу, це, як то мовити, на такий переходний період. А потім ми вже дамо їм уже флотську форму одягу.
В Міноборони зізнаються, необхідні речі армійці отримали б швидше, якби благодійники купували їх самі, а не перераховували гроші, адже процедура державних закупівель доволі затяжна. Зазвичай тендери тривають понад два місяці.
Якщо допомога надходить у вигляді як благодійна допомога у в натуральному виразі, да, тобто чи це той самий спальний мішок.